Добрий день. Часте запитання від військовослужбовців стосовно виплат на дату звільнення. Хочу надати коротку відповідь на це запитання. Я перерахую основні виплати, які має отримати військовослужбовець при звільненні, але варто зауважити, що в кожному окремому випадку є індивідуальні особливості, які залежать від виду служби, чи то мобілізований, чи це контракт, від посади, від умов виконання службових обов'язків, від виду збройних сил і військового звання. Тобто я перерахую загальні, але у кожному окремому випадку є індивідуальні особливості. Перше, що має отримати в повному обсязі на дату звільнення військовослужбовець, це його грошове забезпечення, до якого також включається і додаткова грошова винагорода, так звані бойові виплати, як їх в народі прозвали. Друге, це компенсація за невикористану щорічну відпустку. Якщо військовослужбовець не отримував відпустку, він має отримати за неї грошову компенсацію. Також, якщо військовослужбовець мав право на додаткову відпустку, то грошова компенсація виплачується також і за додаткову невикористану відпустку. Окрема грошова допомога мобілізованим, тобто військовослужбовцям, які були призвані на військову службу у зв'язку з оголошенням загальної мобілізації. А вона виплачується в розмірі 4% від місячного грошового забезпечення. Загальна її сума не має бути меншою, ніж 25% місячного грошового забезпечення військовослужбовця, яке він отримував на дату звільнення. Матеріальна допомога на оздоровлення. Якщо військовослужбовець не брав щорічну основну відпустку і не отримував протягом останнього року служби цю матеріальну допомогу на оздоровлення, то вона має бути виплачена разом з компенсацією за невикористану відпустку. Матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань. Вона виплачується в тому випадку, якщо у військовій частині на то передбачено фінансування. Тобто її виплачують не всюди, не у всіх військових частинах, про це потрібно дізнатися у свого командування. Компенсація за невикористане, неотримане речове майно. Ситуація досить неоднозначна. Не завжди виплачується компенсація за неотримане речове майно мобілізованим. Якщо військовослужбовець несе службу на підставі контракту, то така виплата є безспірною. За невидане речове майно однозначно можна отримати компенсацію. Для цього необхідно звернутися в речову службу, отримати речовий атестат, довідку про вартість отриманого речового майна, написати рапорт на ім'я командира, і вже на підставі наказу командира буде здійснена така виплата. В разі, якщо вона не буде здійснена, її можна буде стягнути в судовому порядку.
Що стосується мобілізованих військовослужбовців, то зачасту при звільненні військова частина посилається на таке положення нормативно-правових актів, де зазначено, що мобілізований звільняється в тій формі, в якій він зараз знаходиться. Також він має право звільнитися у власному цивільному одязі. Да? Те речове майно, яке він недоотримав відповідно до затверджених норм, на момент звільнення не може бути ним доотримане, на відміну від контрактної служби. І от, посилаючись на таку неузгодженість в нашому законодавстві, військові частини, як правило, мобілізованим не виплачують. Але є виключення, є військові частини, які дійсно виплачували компенсацію за недоотримане. Тобто в кожному окремому випадку потрібно індивідуально розбиратись в питанні. Наступна виплата – це грошова допомога, яка виплачується військовослужбовцям, підставою для звільнення яких був стан здоров'я. Звільнення за станом здоров'я передбачає право на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі 50% від місячного грошового забезпечення за кожен рік служби. Але тільки у тому випадку, якщо підставою для звільнення було стан здоров'я, тобто відповідна постанова ВЛК. Додатково ще військовослужбовець при звільненні може отримувати, але це вже індивідуально, за особливостю проходження військової служби, додаткові надбавки, доплати, премії за сумлінне виконання обов'язків. Це вже індивідуально. І на момент написання рапорту про звільнення варто звернутися, отримати свій грошовий атестат, дізнатися розмір грошового забезпечення, що включено у ваше грошове забезпечення, і, виходячи з цього, вже приблизно розрахувати суму, яка має бути виплачена при звільненні. Військовослужбовець має право, а військова частина зобов'язана розрахуватися на момент звільнення, тобто на дату звільнення мають бути виплачені всі грошові кошти. Такий порядок в сучасних реаліях не дотримується. Як правило, є затримки з виплатою. Але тут варто мати на увазі, що строк звернення до суду за позовною заявою про стягнення недоотриманих виплат, він скорочений і складає він 3 місяці. Тобто це питання не потрібно затягувати. Якщо протягом 2 тижнів після звільнення ви не отримали належні вам виплати, потрібно звертатися в фінансову частину. Якщо це не допомагає, звертатися до спеціалістів, звертатися до адвокатів, які направлять відповідний запит і допоможуть вам отримати ці виплати.